Ось сьогодні доробили таке замовлення у нас було. Бункерні кормушки для свиней. Дві штучки метр двадцять п'ять ширини на чотири кормомісця. Ширина кормомісця тридцять один сантиметр. Об'єм бункера двісті вісімдесят літрів. В кожній кормушці є ворушилки. Ось видно. Ось такі ворушилки у нас є. В кожній кормушці є регулятор подачі корму. Товщина металу два міліметри.